Доброго дня, шановні колеги. Рада вітати вас сьогодні і хочу, користуючись можливістю, запросити вас на наш майстер-клас, який відбудеться 30-31 березня 2023 року, практичні аспекти підготовки аудиторів системи фармаконагляду. Хочу для нових наших учасників представитися. Я начальник відділу фармаконагляду ПАТ «Фармак», уповноважена особа, відповідальна за фармаконагляд, акціонерне товариство «Фармак», Кордеро Галина Андріївна. Хочу акцентувати вашу увагу, що кожна уповноважена особа, відповідальна за фармаконагляд, повинна мати не тільки теоретичні знання, що стосуються функціональних обов'язків, практичних навиків роботи як уповноважена особа, відповідальна за фармаконагляд, також володіти як теоретичними, так і практичними знаннями саме аудиторської діяльності по фармаконагляду. Чому це важливо? Тому що кожна уповноважена особа, відповідальна за фармаконагляд, спеціаліст з відділу аудитів системи фармаконагляду, спеціаліст внутрішніх аудитів, саме вас як заявників, повинна володіти цими знаннями теоретичним практичним щодо проведення аудитів системи фармаконагляду. Які можуть бути аудити системи фармаконагляду? Це аудити і партнерів системи фармаконагляду, аудит провайдерів системи фармаконагляду щодо послуг, які потенційно можуть надаватися вам як заявнику. Також це аудит системи фармаконагляду дистриб'юторів, з якими ви повинні також мати договірні відносини у вигляді договору по обміну інформації з безпеки лікарських засобів. Тому, користуючись такою можливістю, хочу запросити вас на майстер-клас і акцентувати вашу увагу, що кожен учасник повинен мати попередню теоретичну підготовку. Тому раджу кожному учаснику даного майстер-класу пройти теоретичну підготовку у вигляді прослуховування вебінару, який розкриває тематику саме теоретичних знань по проведенні аудитів системи фармаконагляду. Чому? Тому що даний майстер-клас буде акцентований саме на практичні аспекти і отримання практичних навиків в проведенні аудитів системи фармаконагляду.
У ході даного майстер-класу будуть вивчені ключові практичні аспекти аудиту системи фармаконагляду з моменти планування даного аудиту системи фармаконагляду, який може бути як в повному обсязі, так і в обсязі аудиту окремих елементів системи фармаконагляду, наприклад, система якості системи фармаконагляду, база даних фармаконагляду, літературний пошук і бази, які повинні бути як інструмент для проведення літературного моніторингу з безпеки застосування лікарських засобів. Також, які документи повинні бути надані аудитору системи фармаконагляду і саме як повинен аналізувати ці документи аудитор системи фармаконагляду, які потенційні помилки можливі при аналізі документів, які надаються аудитору системи фармаконагляду перед проведенням самого аудиту системи фармаконагляду, планування програми адженди системи фармаконагляду, планування саме і розробка подальша чек-лістів, що це означає, тобто на що, які об'єкти повинні аудіюватися, на що, які елементи і які помилки можуть бути при саме аудіюванні цих елементів. Чому? Тому що важливий вибір саме на що аудіює, які елементи аудіює аудитор системи фармаконагляд, і потім на основі даних аналізу і формується звіт аудиту системи фармаконагляду. Тобто даний майстер-клас націлений і має за мету <clears throat> надання саме практичних знань на розробку у наших слухачів саме практичних навичків проведенні аудитів системи фармаконагляду. Також будуть надані практичні приклади всіх документів, про які ми будемо говорити, і основні помилки при створенні цих документів, при аналізі документів заявників. І також будуть надані практичні приклади коригувально-запобіжних заходів, які повинен виконати кожен заявник. Будуть також розглянуті всі відповідні області, що підлягають аудиту для перевірки комплаєнтності системи фармаконагляду. Продемонстровано та прокоментовано, проведено повний розбір з практичними прикладами. Акцентую вашу увагу, шановні колеги, що саме будуть розроблені розглянуті практичні приклади з коментуванням. Чому це важливо? Тому що ще раз акцентую вашу увагу, що кожен з нас повинен мати як теоретичні знання, так і практичні навички. Також в <clears throat> Розробки як чек-листів аудиту, звіту аудиту. На що також хочу звернути вашу увагу, шановні колеги, що кожен аудитор повинен володіти не тільки теоретичними знаннями, а й практичними знаннями, з практичними навичками щодо методології проведення аудиту системи фармаконагляду. Чому це важливо? Тому що саме за ці знання направлені на практичне володіння методик, як аналізується, при використанні яких методів аналізується комплаєнтна система фармаконагляду. Ми це будемо розглядати на практичних прикладах і зіставляти, які ж основні помилки можуть випливати, коли аудитор вибирає неправильну, недоцільну модель саме методології проведення аудиту системи фармаконагляду. Також буде даний детальний розбір як прикладів, які є в відкритих, звертаю вашу увагу, відкриті, наприклад, джерелах, які є в інтернеті, тобто це добре регульовані регуляторні органи з добре регульованих ринків, це такі як MAH, MHRA, FDA, і це як European Medicine Agency, і які метрики використовують дані регуляторні органи. Чому? Тому що і аудитор повинен володіти такими знаннями. Які основні рекомендації даються аудиторами, на що вони направлені? Ви повинні пам'ятати, що всі рекомендації аудиторів направлені на оптимізацію і на підвищення комплаєнтності системи фармаконагляду чинним нормам законодавства з фармаконагляду. Тому, шановні колеги, я буду рада вас бачити на даному майстер-класі, буду дуже вдячна вам за ваші питання, які ми також розберемо в ході даного майстер-класу. Дякую за увагу.